Ласкаво просимо до майстерні uni-max. Мене звати Томаш Красенський. Я справді з нетерпінням чекав на це. На мою думку, таке робоче місце є мрією майже кожного чоловіка, будь то майстер чи професіонал. Workcenter, тобто робочий центр або робоча станція, вже понад сорок років є торговою маркою компанії Triton. Минулого разу ми продемонстрували вибір електроінструментів цього бренду, а цього разу подивимося на останнє доповнення до лінійки універсальних робочих столів під назвою е, WorkCenter. За словами виробника, це вже сьоме покоління, тому воно має позначення T W X сім. Робочі центри Triton з самого початку були розроблені як портативні системи, до яких можна прикріпити ручну циркулярну пилу, верхній фрезер і за потреби інші машини в залежності від додаткового приладдя. Тому Triton протягом років почав розробляти та виготовляти також електричні машини, які були ідеально пристосовані для інтеграції в робочі центри, але водночас їх можна було використовувати як звичайний ручний електроінструмент. Гнучкість такого рішення була величезною, але обслуговування було дещо ускладненим. Крім того, було необхідно докуповувати багато не зовсім дешевих аксесуарів. Можливо, саме тому Triton спробував інший шлях, а саме окремий універсальний стіл з окремими модулями. Фрезерний модуль все ще потребує якоїсь верхньої фрези, але пильний модуль вже може обійтися без мафлу. Але давайте розглянемо це по порядку. Основою є, як я вже казав, міцний складений стіл. Вага тридцять кілограмів говорить сама за себе, і тому він також має колеса, які полегшують його переміщення в розкладеному стані. Ви можете докупити ще більші колеса для легкого транспортування складеного столу. Розкладання та складання столу є досить простим. Звісно, це вимагає практики. Висота становить дев'яносто сантиметрів, але ви можете використовувати його і в складеному стані. У такому випадку робоча поверхня знаходиться на висоті трохи менше тридцяти двох сантиметрів над землею, і стіл поміщається в багажник більшості легкових автомобілів. До комплекту входить затискна плита з ем де еф. Завдяки отворам ви можете використовувати різноманітні затискні пристрої. Під стільницею встановлена розетка з аварійним вимикачем, який можна вимкнути коліном у разі потреби або надзвичайної ситуації. У комплекті ви знайдете також масивну алюмінієву направляючу лінійку, яка призначена для використання з пилковим модулем. Він розроблений як окремий пристрій, який, вставляючи модуль у стіл, окре, стає повноцінною настільною пилкою. Хоча це вже не таке мінімалістичне рішення, як попередні центри, які використовували переносну циркулярну пилку, але значно підвищився комфорт користувача. Відпадає складне налаштування мафлу, прикріпленого під столом. Без спеціально пристосованої пили Triton точне налаштування було дуже складним.
Пилковий модуль C S нуль один керується як звичайна е, настільна пилка. Налаштування глибини різу або нахилу диска не є проблемою. Не бракує також регульованих упорів для прямого кута та точного скошування під кутом сорок п'ять градусів. Залишається можливість виконувати скошені різи без нахилу пилкового диска, а саме завдяки нахиленню заготовки за допомогою скошеної лінійки. Пилковий модуль використовує направляючі пази в робочому столі. Вони мають стандартну ширину три чверті дюйма, тому окрім наданого кутового направляча ви можете використовувати, наприклад, свій улюблений направляч з іншої настільної пили. Цей, що надається, є багатофункціональним. Без необхідності переналаштування ви можете робити різи під кутом дев'яносто і сорок п'ять градусів, і його можна використовувати також замість притискного гребеня. У попередніх робочих центрах Triton пилковий модуль можна було перевернути догори дном, і завдяки рухомій частині його можна було використовувати подібно до торцювальної пили. У новій системі цю функцію частково замінює так звана проектна пила P S нуль один. Вона призначена в першу чергу для підлоговиків, які працюють з ламінованим покриттям або меншими дерев'яними деталями товщиною до двадцяти двох міліметрів. Пильний диск має діаметр лише сто двадцять сім і отвір сімнадцять міліметрів. Модуль завдяки своїй конструкції може використовуватися не лише в робочому центрі, але й самостійно. Саме при роботі з підлоговими покриттями відпадає постійна потреба вставати до високо розташованої машини. Проектна пила працює в двох режимах. При поперечних розрізах заготовка закріплена, а рухається пила. При поздовжньому різанні пила фіксується, а рухається заготовка. Останнім модулем є фрезерний стіл R P нуль нуль один. Фрезерні столи для верхніх фрез є традиційною частиною робочих центрів Triton, і це покоління доведено майже до досконалості. Основою є плита з М Д Ф, ламінована для зниження тертя. Металева вставка дозволяє закріпити будь-яку верхню фрезу, але, звичайно, найпростіше інтегрувати машини одноіменної марки. Адже тут є попередньо просвердлені отвори, і вони використовують унікальну байонетну систему верхніх фрез Triton. Вони додатково оснащені мікропереміщенням з можливістю керування ручкою, яка додається до кожної фрези. І в столику є відповідний отвір для неї. Обслуговування також значно полегшує автоматичне блокування шпинделя. Ідеальну точність фрезерування забезпечує лінійка зі стабільного алюмінієвого профілю, можливість її налаштування мікропереміщенням, а також чотири притискні гребені. Ви можете змістити направляючу пластину на виході відносно вхідної на пів до двох міліметрів за допомогою дистанційних планок, а столик потім використовувати для вирівнювання країв, як на стругальному верстаті. Також є захисний кожух інструмента для підвищеної безпеки та кращого відведення стружки, як і в пильному модулі.
Робочий центр Triton Data T два W X сім ідеально підходить для вимогливих майстрів, які не мають достатньо місця для великих стаціонарних машин, а також для професіоналів, яким потрібен пристойний і гнучкий робочий центр для роботи поза майстернею. Посилання на окремі компоненти ви знайдете в описі під відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк, тобто палець вгору. А якщо не хочете пропустити наступне відео з майстерні uni-max, натисніть на підписатися і, можливо, ще на дзвіночок, щоб отримати сповіщення такі папатой, як тільки ми завантажимо нове відео. Дякую за увагу і з нетерпінням чекаю на зустріч у майстерні uni-max.